Продаю дуже затишну бабусіну квартиру на Вишенці. Друзі, зручний другий поверх, вулиця Келецька, біля Сільпо, поруч садки, школи, все необхідне для вашого комфортного проживання. Квартира наша хоч і трикімнатна, але має загальну площу всього 48 квадратів і коштує 46 500 доларів. Це реальна ціна за таку квартиру в цьому районі. Так, друзі, квартира наша без сучасного ремонту, але дуже з позитивною енергетикою. Все життя в цій квартирі прожила одна родина, порядні люди і з радістю продадуть свою квартиру в такі ж самі руки. Так, тут немає сучасного ремонту, меблі не сучасні, але це не впливає на ліквідність цієї квартири. Ви можете на це не звертати увагу. Так, більшість все, що є в квартирі, залишається. Якщо вам це не потрібно, це все ми можемо вивести. Або, можливо, ви навіть продасте на OLX. Всі комунікації замінені, квартира утеплена по периметру, тепла, мінімальні комунальні, продаж терміновий. Будь ласка, приходьте на перегляд, з радістю покажу вам цю чудову квартиру. Дзвоніть.